Так, доброго дня, шановні депутати, шановний голово, шановні доповідачі та всі присутні. Ми розпочинаємо проведення нашої засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, економіки, соціально-економічного розвитку та комунальної власності. На нашій комісії перелічені члени: Богайчук Лілія Ярославівна, Флінта Володимир Вікторович та Чорна Лариса Іванівна. Відсутні Войтович Юрій Петрович та Назар Мирослав Володимирович. Кворум у нас є, тому наша комісія є правочинною і ми продовжуємо її роботу. Головуючий я, Богайчук Лілія Ярославівна. Значить, пропоную сформувати порядок денний з шести питань, які у кожного роздрукований на руках, тому я думаю, начитувати я не буду. Прошу голосувати, хто за затвердження порядку денного на нашій комісії. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Так, в мене є ще є пропозиція. Для того, щоб у нас все було швидко, лаконічно, без будь-якого балагану, на обговорення питань 3 хвилини хватить. Хто за? Одноголосно. Переходимо до розгляду наших питань. Так, перше питання. Про передачу транспортного засобу на баланс управління освіти, молоді та спорту Збаразької міської ради. Доповідає Присяжнюк Олександр Анатолійович, керуючий справами виконавчого комітету Збаразької міської ради. Прошу.
До вашої уваги проект рішення наданий. Я підглядаю, це ми отримали як гуманітарну допомогу. Цей транспортний засіб. Нещодавно ми здійснили її державну реєстрацію, отримали державний номерний знак. І тому для більш ефективного його використання, і оскільки вже є державна реєстрація, для подальшого його обслуговування пропонується передати його на баланс управління освіти, молоді та спорту Збаразької міської ради. Проект рішення є, уповноваженим особою створити комісію.
Добре, у когось є запитання? Пропозиції? Пропоную погодити цей проект рішення та рекомендувати винести його на розгляд сесії. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання. Про надання дозволу та встановлення сонячних панелей на будівлі комунальної власності. Доповідає Яремус Юрій Ярославович, начальник управління регіонального розвитку Збаразької міської ради.
Доброго всім дня, шановний голова та члени комісії, до вашої уваги проєкт рішення про надання дозволу на встановлення сонячних панелів на будівлі комунальної власності. Значить, до міської ради звернулася фізична особа-підприємець Гвізда Марія Миколаївна на надання їй такого дозволу на встановлення цих сонячних панелей. Значить, проект рішення так звучить: надати дозвіл фізичній особі підприємцю В'язді Марії Миколаївні на встановлення сонячних панелей на орендованій будівлі комунальної власності Збаразької міської ради за адресою вулиця Зелена, 32, село Вищі Луб'янки, Тернопільський район, Тернопільська область, загальною потужністю 8 кВт. Фізичній особі підприємцю Гвізді Марії Миколаївні роботи проводити з дотриманням державних будівельних норм та правил та пункту 6.2 договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Збаразької міської ради. Після виконання робіт провести благоустрій задіяної території за власні кошти. Прошу підтримати. Значить, йде мова про там магазин,
Ну, це
звернулися, що дуже багато електроенергії їм використовується.
Постараюся, Ярославе, 30 секунд. Я, ну, знову ж таки, питання техніко-юридичних правил стосовно, ну, контроль, я розумію, там, коли у нас там по програмах, ще щось, контроль на комісію, це окей, бо ми на комісії заслуховуємо звіти про виконання програм. От умовно, ну, я вірю, що ця жінка хороший порядний підприємець, до прикладу. Ми визначаємо пунктом 2.2, там, після виконання робіт провести благоустрій території за власні кошти. І потім контроль на нас. Ми маємо виїжджати і дивитися, я думаю, що окей, ми, але разом з тим, що писати кому там та балансоутримувача приміщення. Умовно, бо, ну, не буде депутатська комісія їхати там в Луб'янки чи в будь-який інший населений пункт громади, щоб контролювати, чи людина зробила якісь роботи по вулиці чи ні. А якщо вже балансоутримувач каже, дивіться, ви їй дали отакий дозвіл, вона не зробила і звертається до нас, то вже знову ж таки ми можемо тоді сідати, розглядати, кликати людину і говорити з нею. А так, якщо контроль лише за нами, то це, кажу, в програмах це логічно. Тут, ну, класти функції контролю на колегіальний орган, це те саме, що його не здійснювати.
Ну, добре.
Там, умовно, пропоную пункт третій доповнити: контроль за виконанням рішення покласти на постійну депутатську комісію, таку там от нашу, кома, та там балансоутримувача даного об'єкту, там, даного об'єкту комунальної власності. І так, ну, собі взяти таке за правило загалом так, по таких рішеннях, контроль класти не лише на комісію, бо ми, ну, там, при всій повазі, я не спеціаліст в державних будівельних нормах, я не можу знати, як їх, ну, правильно зробили чи неправильно.
Володимир Вікторович.
Візуально, може, правильно, гарно, естетично, але там з якимось порушенням. І хтось має про це, ну, якийсь тривожний дзвіночок дати. Тому
Добре, хто за пропозицію Володимира Вікторовича?
дякую.
За, одноголосно. Так, тоді
І в цілому за.
друге питання. Так, пропоную цей проект рішення з пропозицією Володимира Вікторовича. І пропоную проголосувати за і винести його на розгляд сесії. Хто за? Одноголосно. Переходимо до розгляду третього питання про оренду майна. Так, доповідає Флінта Володимир Вікторович, начальник управління освіти, молоді та спорту Збаразької міської ради.
Отже, ми вже на попередній комісії проговорювали стосовно Оренди майна. І в нас там є лише одна правка. Ми давали до виключення з переліку об'єктів другого типу по фізичній особі підприємцю Бойко, це він орендує питання харчоблоку в першому ліцеї, то цю частину як ініціатор даного рішення в цій частині рішення просив би зняти. І відповідно у нас лишається третій і п'ятий садочок, ФОП Дзюба. Вони просять достроково з 1 липня припинити договір оренди. Тому просив би підтримати даний проект рішення.
У кого є запитання, пропозиції? Немає. Пропоную погодити цей проект рішення і рекомендувати винести його на розгляд сесії. Хто за? Единоголосно. Рішення прийнято одноголосно.
Якщо не проти, то я вийшов.
Переходимо до розгляду четвертого питання. Про затвердження програми по створенню належних умов обслуговування платників податків при Тернопільській державній податковій інспекції Збаразький сектор обслуговування платників Головного управління ДПС у Тернопільській області на 2025-2026 роки. Доповідає Сіра Оксана Петрівна, начальник відділу розвитку підприємництва та інвестицій управління економіки та залучення інвестицій Збаразької міської ради.
Так, до вашої уваги виносимо проект програми про створення належних умов обслуговування платників податків Збаразького сектору обслуговування платників. А саме, дана програма розрахована на підтримку матеріально-технічного забезпечення Збаразького сектору, і що включає придбання комп'ютерної техніки, принтерів паперу, оплата послуг поточного ремонту, виготовлення друкованої продукції. Програма розрахована на 2 роки, 25-26 роки, загальна сума фінансування 100 тисяч, тобто 50 тисяч на 25 і 50 на 26 роки.
Добре, у когось є запитання, пропозиції? Пропоную, є від Андрій Пропоную погодити цей проект рішення і рекомендувати винести його на розгляд сесії. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Тому переходимо до розгляду п'ятого питання. Про встановлення місцевих податків і зборів на території Збаразької міської громади на 2026 рік. Доповідає Шеметило Ірина Петрівна, начальник фінансового управління Збаразької міської ради, та Двораківська Оксана Тарасівна, начальник відділу доходів бюджету фінансового управління Збаразької міської ради.
Рішення про встановлення місцевих податків і зборів ми практикували кожного року встановлювати на якийсь період, на рік переважно. Зараз ми пропонуємо встановити місцеві податки і збори Збаразької міської громади з 1 січня 2026 року і при потребі, якщо є потреба в якомусь році, вносити зміни до цього рішення. Рішенням передбачено встановлення таких місцевих податків і зборів, як податок на нерухоме майно, відмінний від земельної ділянки, земельний податок, орендна плата за землю, транспортний податок, єдиний податок, туристичний збір.
Порівняно з минулим роком до самих ставок змін немає, крім орендної плати. Також є зміни до пільг. Пункти. Може, докладніше розкаже вже Оксана Тарасівна, які пропонуються зміни і ставки по оренді майна.
Ну, для початку внесені деякі зміни постановою 1191 Кабінету Міністрів України до попередньої від 2020 року. Ці зміни внесені 18 жовтня 2024 року, і вони стосуються деяких змін в класифікації будівель, в класифікації кодів призначення земельних ділянок і вноситься відповідно новий додаток по орендній платі за землю. Суттєвих змін як таких немає, але пропонується до вашої уваги зміна по пільгах по податку на нерухоме майно. Тобто пропонуємо виключити такий пункт по встановленню пільг по податку на нерухоме майно відданої земельної ділянки для такої категорії: учасники АТО ООС, учасники бойових дій, ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, члени сімей загиблих військовослужбовців, Героїв Небесної Сотні в частині об'єктів нежитлової нерухомості, яка не використовується в здійсненні підприємницької діяльності. Ну, зміни пропонуються в зв'язку з тим, що <clears throat> комісійно важко обстежити чи навіть довести якось, тобто в такому доказовому порядку, чи насправді в попередньому році здійснювалася там діяльність підприємницька чи ні. Бо обстеження здійснюється на момент проведення його, а податки нараховуються за попередній бюджетний рік. Це те, що стосується пільг. І
Іринка, що? По пільгах все.
по пільгах, так.
Встановлюється по закладах охорони здоров'я. Там є заклади, які що знаходяться на території Збаразької міської ради.
Так, це стосується як земельного податку, так і податку на нерухоме майно. Тобто в останньому пункті ми додаємо речення комунальні некомерційні підприємства, лікувально-профілактичні заклади, що знаходяться на території Збаразької міської громади.
Слова.
А ми можемо.
В попередньому варіанті в нас були просто комунальні некомерційні підприємства, лікувально-профілактичні заклади Збаразької міської ради. Зміни вносяться в зв'язку з тим, що в нас в поточному і в попередньому році було звернення медичної бази «Кутор», яка знаходиться на балансі обласної Тернопільської ради, і вони також надають пільгу по земельному податку.
Ну, щодо сплати земельного податку, скажімо так.
Є якісь запитання?
Ще є в нас по орендні встановлено ставки орендної плати за землю. Раніше вони були встановлені сільськими радами, вони дуже різнилися, і тому вони приведені вже так як додатком, вирівняні всі однакові всюди ставки в всіх населених пунктах.
То це на що саме?
На землю. Оренда там є
Орендна плата за
На.
так, так і юридичних осіб.
землю як для фізичних, так і для юридичних осіб.
Вона встановлюється в розмірі від 3 до 12%, але не менше земельного податку, ну, не більше 12%.
Не менше.
Там є перераховані категорії земель, які всюди, там тільки по житловому, може там де менше.
Ну, я скажу, який додаток.
Так.
Щоб ви переглянули, можливо, якісь зауваження будуть.
Додаток.
Це новий додаток, фактично.
Раніше його не було.
Ви таки скинув.
Там треба буде приводити відповідність договори оренди земельних ділянок, відповідно вже до цього додатку.
Оце.
Тому що договори ще приймалися, є договори, які приймалися ще сільськими радами, і ми їх, так як правонаступниками є, треба буде багато договорів переукладати, тому що навіть є таке, як заправні
Додаток 8 до рішення, до проекту рішення. Восьмий, сторінка сьома. Десь там по категоріях, можливо, якісь будуть.
Ні, ну я то для мене ви ж чесно трохи.
станції на кар'єри, наприклад, мали різні ставки на різні території.
Ні, дивіться, ні, так, ні, ну кар'єри це логічно, бо вони ведуть, от, ну, типу, незалежно від того, де ти там, чи логістично, чи це, в тебе все одно є якийсь ну, там, запас родовища, в тебе є ринкова вартість, так, ну, але умовно, ну, можливо, я помиляюсь, але якщо там, що там для обслуговування закладу громадського харчування, так, коли ми говоримо там про, не знаю, там, умовні там, базар, що на території Залужанської колишньої сільської ради, так, там, тобто де юре Залужжя, де-факто Збараж. І коли ми говоримо там про якусь там умовну харчевню в умовній Карначівці.
Є різна грошова оцінка земель, і воно
Нормативно, це нормативка грає.
А там воно
регулюється.
Так.
Так, це йде
регулює питання нормативкою.
Чим ближче до центру,
Ну ні, я
відсоток від
тим
розумію, або
нормативно-грошової оцінки. Так.
нормативка. Тут грає роль нормативка.
ну,
Ну, дивіться, взагалі то рішення передбачає.
Бо я перепрошую, нормативка, наприклад, регулює, може бути, я перепрошую, що я так прокоментую, може бути, наприклад, в Корначівці 12% менше, як в Збаражі 3.
три. Ні, я за що.
Тобто воно так працює.
Зрозуміло. У когось є ще запитання?
Дякую за лікнеп.
Володимир Вікторович? Добре, пропозиції? Немає. Тоді пропоную погодити цей проект рішення і рекомендувати винести його на розгляд сесії. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду. Дякую. Переходимо до розгляду шостого питання про затвердження змін до бюджету Збаразької міської територіальної громади на 2025 рік. Код бюджету 19 55 80 і там Доповідає Шеметило Ірина Петрівна.
На попередній комісії було внесено проект рішення про внесення змін до бюджету. Так як сесія в нас не відбулася, то цей проект залишається на тому самому рівні. Але пройшов місяць часу, в нас є ще перевиконання, і також нам ще надійшла субвенція з державного бюджету, я так коротко скажу, там велика назва дуже, для придбання житла військовослужбовцям в сумі 1 973 352 гривні. Це є компенсація для придбання житла Бернику Ігорю, на жаль, не знаю, як по батькові. Це є цільове призначення, а перевиконання в нас 5 мільйонів 219, і я зачитаю, що пропонується за рахунок. Ті всі зміни лишаються так, як були, там змін немає.
Та, ну, попередній проект рішення зміни бюджету вже був погоджений комісією. Тобто є сума перевиконання, є пропоновані зміни до них, фактично ще їх розглядаємо.
Так. З тих 5219 пропонується 500 тисяч на благоустрій, 2 мільйони на поточний ремонт доріг, в тому числі 1 мільйон на Олишківську дорогу, 1 472 тисячі на оплату штрафу за екологію, це за неліквідовані стихійні сміттєзвалища, 100 тисяч на програму підтримки «Милосердя для кожного.
Стихійні сміттєзвалища.
Червоний хрест», 60 тисяч на програму по громадських роботах, 70, 100, 70 тисяч, 100 тисяч, перепрошую, на цивільне, ні-ні-ні, 100 тисяч на програму цивільного захисту, це для ремонту споруд цивільного захисту, 70 тисяч для придбання резинових гусениць комунальне підприємство «Збараж», 50 тисяч програма підтримки податкової, яку тільки що схвалили, 250 тисяч ремонт клубу села Стриївка, де це укриття, де перебувають діти під час тривог.
70, 100, 170. Це що, придбання чи робота?
Там є частина придбання, частина роботи. І 667 тисяч це йде управлінню освіти. Ну, зачитувати конкретно, що там йде.
То, звичайно, бо фразу управління освіти, то так як персональне управління.
Дивіться, освіта загалом попередні кошти, що ми давали в попередньому проєкті рішення, і теперішньому разом 4 мільйони 107 тисяч гривень. Значить, на послуги По управлінню 20 тисяч гривень, оплата енергоносіїв 100 тисяч гривень, електроенергії, судовий збір 10 тисяч гривень, капітальне придбання 30 тисяч гривень. Позашкільні заклади 12 тисяч гривень для придбання лінолеуму. Програма розвитку національно-патріотичного виховання дітей 20 тисяч гривень, програма оздоровлення дітей 100 тисяч гривень, програма розвитку фізкультури і спорту 100 тисяч гривень, дитячі садочки, капітальне придбання 80 тисяч гривень, поточне придбання предметів матеріалів 50 тисяч. Загальноосвітні школи 220 тисяч на заходи, це є на призові місця пліч-опліч. Це далі. На капітальний ремонт харчоблоку першої школи.
Я перепрошую, пліч-опліч, це назва.
І там усі ті.
Це ні. 220 ми порахували в кінці, що лише по пліч опліч. Ну, у нас було 300
А по тих решта.
Оксанка казала, що там ще є враховано.
є. Та, ну, нам пліч-опліч набігло 187 тисяч.
Ага, але а по там тих вже прийнято раніше.
Та, там вже по тамтих є частина коштів, нам просто, ну, не вистачає, щоб виплатити. Ну, ми не можемо, ми собі для себе умовно критерії поділили, так, що отут ми платимо так, а тут ми платимо так. Але по факту ми не можемо тим оплатити швидше, тим пізніше. Тому у нас є велика кількість дітей, які там в різних етапах брали участь, тому ще треба коштів. Загалом у нас преміями, ну, я мушу цим, ну, цим варто похвалитись, ну, загалом нам як громаді, бо ми, коли перший рік ми коли стали громадою, у нас приблизно сума там була 197 тисяч, і діти слабо брали участь в різних конкурсах, олімпіадах, то зараз ми вже доходимо до півмільйона в рік.
Приємно. І вчителям теж.
Так. Так, і педагогічним працівникам, і учням.
Тобто хто підготовив на Олімпіаду і виграв, отримав.
Так. Я кажу, у нас бували випадки, що окремі учні, я якщо цікаво, можу зробити вибірку. Минулого року, пам'ятаю, один педагогічний працівник 21 тисяча преміями і дівчинка-учениця ніби 17 або 19 тисяч.
Гарно. Стимул гарний для дітей. Так, на відрядження 150 тисяч гривень, придбання предметів матеріалів загальноосвітні заклади 200 тисяч гривень і капітальне придбання 115 тисяч гривень.
Зразу ще, якщо можна, я поясню по відрядних. Ні, я хочу пояснити по відрядних, щоб знову ж таки не думали, що це не працівники управління, коли з'їдуть у відрядження, це тобто коли педагогічні працівники, в них є або курси підвищення кваліфікації, або якісь такі речі, то за них усі заміни читають годинами і відрядження ми їм мусимо платити, бо коли потім приїжджає ревізія, вони кажуть: окей, ми зрозуміли, що у вас Іван, умовно, поїхав на курси в Тернопіль.
35.
І зрозуміло, що замість Івана умовний Петро прочитав уроки. Це відображеною заміною. А покажіть відрядження. Ну, от як людина вибула і повернулась, має бути підстава відрядження. Для того, щоб воно було, його необхідно оплатити.
Оскільки педагогічних працівників у нас багато, курсів у нас багато, то це, ну, велика кількість додаткової роботи. Ми загружаємо і казначейство платіжками, і свою бухгалтерію, але мусимо його проплачувати. Кажу, тобто це для педагогічних працівників, а не для нас.
Так, і 35 тисяч там для двох проєктів по харчоблоку і по це будуть поточні видатки, тому що там капітальні видатки 2 мільйони 900, а 35 тисяч капітальні видатки.
Ну, якраз по цих. Це теж капіталка. Це теж капітальні видатки. Проектна кошторисна документація, частина капітального видатку.
Кап видатки. От такі пропонуються зміни. Ну і є зміни по головних розпорядниках коштів, плюс на мінус, ну я таке не Так.
Це фінансово-господарська діяльність розпорядників.
Це не збільшує видатки.
Добре, в когось є запитання? Пропозиції? Немає. Пропоную погодити цей проект рішення і порекомендувати винести його на розгляд сесії. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Марина Петрівна. Розгляд питань постійної комісії завершено. Всім дякую за роботу, за присутність, за позитивний настрій. І до нових зустрічей.
До нових зустрічей в ефірі, так?